Як знайти найбільший спільний дільник даних чисел? Найбільший спільний дільник – це найбільше натуральне число, на яке ділиться націло кожне з даних натуральних чисел. Щоб знайти найбільший спільний дільник, треба розкласти числа на прості множники, або, як кажуть, на прості числа. Прості числа – це натуральні числа, що діляться лише на одиницю і самі на себе. Почнемо розкладати і зробимо запис у вигляді числового стовпчика. сто тридцять два будемо ділити спочатку на два, бо сто тридцять два закінчується парною цифрою, то на два ділиться. Ділимо на два, маємо шістдесят шість. шістдесят шість теж ділиться на два, бо закінчується парною цифрою. Буде тридцять три. тридцять три на два не ділиться, бо закінчується непарною цифрою, але ділиться на три. тридцять три поділити на три – одинадцять. одинадцять знаходиться в ряді простих чисел, тому ділиться тільки на одинадцять. сто вісімдесят закінчується парною цифрою, ділиться на два. Маємо дев'яносто. дев'яносто теж парною цифрою закінчується, ділиться на два. сорок п'ять. Перевіряємо, чи буде воно ділитися на три. Якщо сума цифр числа ділиться на три, то і усе число буде ділитися на три. Ділимо на три, буде п'ятнадцять. п'ятнадцять теж ділиться на три, буде п'ять. І п'ять у ряді простих чисел ділиться тільки на п'ять. сто сорок чотири закінчується парною цифрою, ділиться на два. Буде сімдесят два. Закінчується парною цифрою, ділиться на два. тридцять шість. тридцять шість закінчується парною, ділимо на два. вісімнадцять теж ділиться на два. Буде дев'ять. дев'ять не ділиться вже на два. Перевіряємо, ділиться на три. дев'ять на, поділити на три буде три, і три поділимо на три. один. Підкреслимо в усіх трьох числах, які є у них подібні прості множники. Двійка є тут, тут і тут. Двійка є тут, тут і тут. Двійки ще є у сто, числі сто сорок чотири ще є двійки, але їх немає ні в числі сто тридцять два, ні в числі сто вісімдесят. Далі дивимося трійки. Тут є трійка, Тут є трійка і тут є трійка. Так, тут ще є по одній трійці, а є, але його, її немає в цьому числі. Тут є п'ятірка, але в інших числах її немає. Є одинадцятка, але в інших числах її немає. Тому найбільший спільний дільник, найбільший спільний дільник е, цих чисел е, перепишемо прості множники із якогось одного числа, які підкреслені. Це два на два і на три. Тому будемо мати два на два – чотири і на три – дванадцять. Інколи можна ще зробити таким чином. сто тридцять два розклалося на прості множники. Це два у другому степені помножити на три і помножити на одинадцять. сто вісімдесят – це два в другому степені помножити на три в другому степені, помножити на п'ять. І сто сорок чотири дорівнює два у четвертому на три в другому. Для знаходження ен ес де в такому випадку вибирають е, степінь із найменшим е, показником, щоб він був присутній у кожному із чисел. У нас є два в другому, два в другому і два в четвертому. Вибираємо два в другому. Помножити. Трійки є в усіх розкладах, беремо трійку із найменшим показником. Трійка у першому степені теж буде дванадцять.